Добрий день. Снігопад у нас розпочався у неділю, і вже з 14 години дня до 23-ї наша техніка, два трактори житлокомплексу та ЖЕКу працювали на розчистці снігу. Але виходячи із складних погодних умов, дуже сильного вітру та великого снігопаду, робота цих двох тракторів звелася на нівець і видно її практично не було. У понеділок з 4 годин ранку до 23 години працювали трактори. До ранку розчистили проспект Перемоги, вулицю Прокопенко, Олександрійська, Желізнякова, перший, 11-й перевулок та перевулок Лікарні. На протязі дня декілька разів розчищали район центральної районної лікарні, допомагали у виїзді швидкої допомоги на екстрені визови, супроводжували інколи даже медичну допомогу. Порозчищали в першу чергу під'їзди до дитячих садків, шкіл, до установ нашого міста і вели розчистку по вулицям. Хочу сказати, що погода в перший день, понеділок, була дуже складною і, ну, були такі випадки, коли треба було трактор розвертати в другу сторону чи розчистити коло якоїсь садиби, щоб могла скора помощь доїхати. Ну, випадки такі екстрені були. У вівторок робота продовжувалася. Міська рада координує роботу тракторів. Всі телефонні розмови, які ведуться до нас, записуються, передаються працівникам ЖЕКу, комунгоспу. Нам дуже допомогли в розчистці снігу Карпенко, Назарчук, КМС, ПЧ-11, Горгаз і приватні підприємці, які мають техніку. Ми дуже вдячні їм за допомогу. Робота зараз продовжується. Працюємо з 4 ранку до 23 години. Розчистка ведеться снігу. Зараз проблемними участками ще залишаються і ведеться робота по розчистці району Ромашка, житлового масива Лідії Гречко, східної частини міста та північної частини міста, район шостого магазину. Робота продовжується, і велике прохання людей набратися терпіння, тому що не можемо всіх розчистити сніг коло кожного двору зразу. Будь ласка, почекайте, всі вулиці, всі провулки будуть розчищені. Дякуємо вам.
Погодні умови останніми днями додали роботи не лише комунальним службам, дорожнім службам, але і Державній службі з надзвичайних ситуацій. Отже, яку саме роботу в ці дні вам доводилося виконувати? Яка її була особливість? Скільки виїздів здійснили, якого характеру? Чи звільнили когось зі снігового полону у ці дні?
Ну, <clears throat> дійсно, сніг випав чималий і в тісній співпраці з тими ж комунальними службами, службами автодору, значить, Державна служба надзвичайних ситуацій виконувала певний об'єм роботи. Значить, за цей період, а це з 17 січня, підрозділи, або ж наш підрозділ 54-та державна пожежно-рятувальна частина здійснила 14 виїздів, пов'язані безпосередньо з ліквідацією наслідків або ж із надзвичайними подіями, пов'язані з таким великим випаданням снігу. Значить, більшість цих виїздів були пов'язані з допомогою службі 103, оскільки, ну, сталася така ситуація, що комунальні служби, служби автодору своєчасно не встигали прибирати сніг, пробивати дороги до населених пунктів, тому швидка медична допомога не мала такої можливості в населені пункти бригади доставляти, тому використовували за нашою допомогою, і більшість цих 14 виїздів, які ми здійснили, здається, 8 були здійснені в населені пункти, куди доставлялись бригади швидкої допомоги, в тому числі наш автомобіль дві породіллі доправили до роддому міста Жовтих Вод. Ще що була залучена додаткова техніка, не місцева, тобі ж там були із Нікополя задіяні, він навіть на сьогоднішній день працює роторний снігоприбирач на базі автомобіля «Урал». В даний час він працює в напрямку, в Лихівському напрямку. Там зараз прочищаються дороги за допомогою цієї техніки. Майже до всіх населених пунктів району сьогодні є дорожні шляхи. В якому вони стані, це вже друге питання, але, наприклад, така техніка, як наша, всюдихід, він може туди доставити як і рятувальну службу, так і службу медичної якусь швидкої медичної допомоги.
Добрий день, шановні жителі нашого району. Ви всі є свідками того стихійного лиха, яке звалилося на П'ятихатський район. Є такий вислів: неждано прийшла зима. Отак і до нас неждано прийшла зима, такі снігопади, які, звичайно, порушили звичайний ритм життя нашого району. І, користуючись можливістю спілкування з вами, я хочу розказати вам ті важливі моменти, які відбулися за ці складні дні у роботі нашого лікувального закладу у організації надання медичної допомоги. Всі ви знаєте, що понеділок і вівторок для нас були ознаменовані днем великого снігопаду, коли майже всі сиділи вдома, ніхто не міг добратися до роботи. Але медичний заклад працює, і хвороба вона ніколи не жде. Хвороба загострюється саме тоді, коли от такі от надзвичайні ситуації складаються в районі. До нашої лікарні поступали хворі, до нашої лікарні надходили виклики до швидкої медичної допомоги. Люди зверталися за медичною допомогою, і ця медична допомога мала бути наданою і негайно. І хочу відмітити, що в цей складний час проявилася як ніколи злагодженість в роботі як лікувального закладу, так і місцевої влади, працівників з організації системи надзвичайної допомоги в нашому районі і співпраця, відповідно, усіх ланок структурних лікувального закладу. На протязі двох діб, 18 і 19 грудня, до швидкої медичної допомоги надійшло майже 74 звернення. І лише 10 звернень залишилися без обслуговування. Але завдяки медичним працівникам на місцях були вирішені питання організації надання медичної допомоги, і більшість людей її отримали. Решта пацієнтів були забезпечені медичною допомогою за рахунок доїзду працівників швидкої медичної допомоги. Деякі виклики їм доводилося обслуговувати і пішки, але з роботою своєю вони справлялися. До лікарні за цей період надійшло майже 40 пацієнтів. Десь близько 60% це пацієнти із простудними захворюваннями. Всі вони госпіталізовані, забезпечені відповідною медичною допомогою. Але є така категорія пацієнтів, як вагітні. Звичайно, що вагітність вона не жде, і якщо наступають пологи, то вони наступають саме в той період, коли підійшов якраз час.
Ми стикнулися з такою ситуацією, коли пологи відбулися вдома. Пологи відбулися благополучно, і саму маму з дитиною було доставлено до лікарні. І в той же час із віддаленого куточку П'ятихатського району надійшла до нас вагітна. Це неповнолітня дівчинка з вагітністю 36 неділь із підозрою на пневмонію. Такі пацієнти повинні забезпечуватися медичною допомогою в спеціальних лікувальних закладах. І перед нами стала велика проблема, як доставити даних пацієнтів до міста Жовті Води, де є відповідний лікувальний заклад, де є пологове відділення. Ситуація була вкрай складною, тому що траса до міста Жовтих Вод не була пробитою, і стало питання, як же доставити нам даних пацієнтів до Жовтих Вод. І хочу саме тут зауважити, що тут дуже добре спрацювало всі структурні підрозділи. Нам на допомогу прийшов головний лікар Криворізької станції швидкої медичної допомоги, виділили нам єдину швидку медичну допомогу УАЗ, який має два привода, передній і задній, і якого можна випустити в таких складних погодних умовах. І нам вдалося благополучно доставити наших пацієнтів до міста Жовті Води, де їм буде надана відповідна спеціалізована медична допомога. Це дуже великий вклад в надання медичної допомоги і вирішення такої надзвичайної проблеми, тому що вагітні – це особливий склад пацієнтів, це ті пацієнти, яким у нас в країні уділяється найбільша увага, тому що ми перш за все повинні профілактувати материнську смертність. А вагітність і запалення легенів – це доволі складна патологія, яка потребує динамічного нагляду за пацієнтом і відповідної категорії лікарів. У нас, на жаль, так склалася ситуація, що на даний період відсутній лікар-анестезіолог-реаніматолог Лобода Володимир Григорович. Він перебуває на курсах спеціалізації і, звичайно, вкрай тяжка ситуація по наданню такої профільної допомоги. Тому вчасне транспортування даної категорії пацієнтів – це, ну, в принципі, заслуга велика як і влади нашого району, і бригади надзвичайної допомоги, тому що ми змогли забезпечити виконання наказу Департаменту охорони здоров'я по організації надання невідкладної допомоги саме такій категорії пацієнтів. Стикалися ми ще із питаннями забезпечення допомоги тим особам, які не змогли дістатися до свого пункту призначення. Відомо про те, що у місті П'ятихатки близько 30 жителів міста Жовті Води не змогли вчасно Добратися до пункту свого призначення. І у закладах саме міста П'ятихатки їм було надано притулок, їх обігріли, їм забезпечили харчування, і майже півтори доби <clears throat> вони перебували в теплих умовах. А потім, коли траса була розчищена, вони були доставлені до свого пункту призначення. І, користуючись можливістю, хочу висловити від імені адміністрації лікарні щиру вдячність керівникам району Саламахі Сергію Вікторовичу, Галаган Раїсі Григоровні, керівникам структурних підрозділів МЧС, РЕСу, водоканалу, тепломережі за те, що вони дали можливість забезпечити безперебійну роботу лікувального закладу і організувати надання невідкладної допомоги в таких сурових умовах, які спіткали наш район. Тому що в таких надзвичайних умовах, коли людина залишається один на один із хворобою, вкрай необхідна підтримка медичного працівника і вкрай необхідна медична допомога. Вона оцінюється набагато більше, ніж звичайний буденний робочий день. Тому спасибі всім, я вдячна за таку співпрацю. Ми спрацювали практично без скарг, без нарікань. Всі розуміли ту надзвичайну ситуацію, яка склалася з погодними умовами в місті П'ятихатки. Всі до цього питання підходили з порозумінням. У нас ніколи не виникало якихось проблем. Навпаки, нам усі йшли на зустріч медичним працівникам, і завдяки цьому ми уникли таких неприятних критичних ситуацій. Я всім дуже вдячна і сподіваюся, що і в подальшому ми будемо забезпечувати безперебійну роботу лікувального закладу, тому що в ці дні ми харчувалися, ми обігрівалися, ми мали електричне забезпечення, ми були забезпечені водою. Тобто люди, які перебували в лікувальному закладі, вони не відчули тих стихійних негараздів, які відбувалися навкруги них.